У Хмельницькій міській територіальній громаді зареєстровано понад 33 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Для багатьох із них Хмельницький став прихистком вже з перших днів повномасштабної війни. Проблема житла залишається чи не найболючішою для переселенців. Відтак у Хмельницькому грантовим коштом переобладнано приміщення для соціального житла переселенцям. Детальніше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Кумедний Пінокіо, чарівні горошини і Чиполіно. Створюючи колекцію новорічних іграшок, переселенка з Сєвєродонецька Вікторія Отрощенко відволікається від думок про війну. Нині її іграшки прикрашають нову оселю – дві кімнати у гуртожитку на Інститутській 12/1. Сюди влітку заселилася разом із рештою переселенців, які отримали у Хмельницькому житло завдяки грантовому фінансуванню Європейського Союзу.
24 февраля у нас отключили отопление в городе.
24 лютого у нас відключили опалення у місті.
И поэтапно стали отключать свет, газ, воду.
Поетапно почали відключати світло, газ, воду. Закриті через 3 дні були усі магазини, усі аптеки.
Закрыты через 3 дня были все магазины, все аптеки. Ну, короче, ничего не было, все было разбито.
Словом, нічого не було, усе було розбите. Люди усі були у підвалах.
Люди все были в подвалах. Кто успел выехать, кто не успел, тот был в подвалах.
Хто встиг – виїхав. Хто не встиг, той був у підвалах. Вивіз нас мій чоловік. 11 березня він вивіз нас на Лиман, там був евакуаційний потяг і віз на Хмельницький.
За перенаправленням пані Вікторія у Хмельницькому влаштувалася на роботу в обласне управління Державної служби надзвичайних ситуацій. З необхідними речами допомогли благодійники. Щодо житла, спершу, поки чоловік на службі у лавах ЗСУ, з сином оселилися у гуртожитку торгово-економічного коледжу.
Стали мы на очередь вот, для улучшения жилищных умов.
Стали на чергу для покращення житлових умов і ось отримали в червні цю кімнату. Тут все прекрасно, нам усе підходить.
И вот мы получили в июле.
Тут усе своє.
Нет, здесь все жилье, нам все подходит.
Ванна, душ є, гарні кімнати, кухня власна хороша.
Здесь все свое, ванна, как говорится, душ свой, ванна есть.
Нормально тут нам, усе добре.
Нарешті, після тривалого часу евакуації, переїздів, пані Вікторія відчула себе вдома. У новому житлі господарює, займається творчістю і має натхнення на спілкування з друзями.
На работе я общаюсь
На роботі я спілкуюся з місцевими жителями, зустрічаюся і зідзвонююся з переселенцями, з якими колись жила на Інститутській 6.
да, а как бы мы как бы уже на 6 у нас переселенцев, там было 5 семей, кто выехал, как-то мы вот держимся, понимаете.
Там було 5 сімей, дехто виїхав, але якось ми тримаємось разом.
Ну, больше я никуда не хожу, чтобы с кем-то общаться, с местными хожу, только на работу.
Більше я нікуди не ходжу, щоб з кимось спілкуватись, з місцевими, лише на роботі.
Попри все, серце прагне повернутися на Луганщину, передовсім, щоб пам'янути рідних, життя яких забрала війна.
Умерших много.
Загиблих багато.
У мужа мы не были
У чоловіка загинули батьки. Ми не були на похоронах, їх ховали люди. Нам хочеться дізнатися, де вони поховані. У багатьох родичів усе згоріло, нема житла зовсім.
остались, конечно, все погорело, нет жилья вообще.
Додому хотілося б, але там уже, я розумію, нема тих людей, які були з нами колись.
Ну, как бы домой бы хотелось, но там уже,
Тут мені усього вистачає. І знаєте, навіть те, що в мене було, Мені вже цього не потрібно.
хватает. Честно, уже когда кому я все И знаете, даже то, что мне делали, мне уже это не надо.
Мені головне, щоб був мій куточок, усі були живі і здорові, і був мир.
Мне главное, чтобы был мой угол, все были живы и здоровы.
Все. Більше я нічого не хочу.
Переселенка із Сіверська Олена Тур у гуртожитку на Інститутській отримала кімнату. Частуючи нашу знімальну групу чаєм, розповідає, як війна привела її з Донеччини до Хмельницького.
У лютому ж почали там обстрілювати Сіверськ. Але в нас не так, в Харкові сильніше було. І донька до мене приїхала із зятем, і з онуком з Харкова. А потім вони перші сюди приїхали, їх покликав сюди знайомий чоловік, як бивший сусід. А тоді почалось у нас вже сильно бомбить, повідключали світло, газ, воду. Почали вже перші там розрушення, і <clears throat> дітвора мені сказали: "Мама, виїжджай". Я виїхала спочатку в Константинівку, там 3 місяці прожили ми. Ціле літо нас багато виїхало з Сіверська, ціла команда, 8 чоловік. А потім роз'їхались хто куди. І я сюди в Хмельниччину.
З родиною у нашому місті тривалий час орендувала житло, згодом стали на чергу і врешті заселилися в гуртожиток на Інститутській.
Дочці запропонували, вона в мене інвалід по зору третьої групи, їй запропонували, ми ставали на очередь, на чергу на житло, їй запропонували у гуртожитку кімнату. І ми з задоволенням прийшли, подивились. Нам Надія Івановна показала, розказала, як тут. Нам дуже сподобалось, і ми згодились, погодились. Умови нас задовольняють. Ліжок нам достатньо. Кухня дуже гарна, хоч там і на 12 кімнат, чи наскільки нам вистачає. Одні на роботі ми готуємо. Дуже гарні умови. Вода гаряча з утра є і ввечері є. У суботу і неділю цілий день гаряча вода. Душова дуже добра. Туалет на дві кімнати прекрасно. І умивальник поруч, все поруч, і чистота і порядок, ремонт дуже гарний зробили.
Сім'я Олени Тур вважає Хмельницький своїм домом.
Зять знайшов роботу, тому що треба кормити сім'ю, працює. Онучок спочатку вчився <clears throat> дистанційно, а в цьому році ось пішов уже в школу 24-ту, подобається в школі йому. А дочка волонтерствує, їй запропонували в території добра допомагати, і вона ходить туди. Не кожен день, ну, 2-3 рази на неділю ходить, допомагає з утра до вечора, там приймають речі, роздають переселенцям, біженцям.
За словами переселенки, хмельничани дуже гостинні і співчутливі, на зв'язку із земляками.
Може, я така людина, що знаходжу общий язик, мову, спільну мову. І на <clears throat> Тернопільській ми жили сусіди, Прекрасні. І молоді, і пожилі. І ми спільну мову знаходимо. Ні разу не скандалили. Ми спілкуємося дуже з усіма своїми земляками по телефону, по скайпу. У мене всі мої сусіди, всі мої колеги по роботі. Ми кожен день перезванюємося і підтримуємо одне одного.
Пані Олена вірить у перемогу України, але вже не впевнена, чи повернеться до рідного Сіверська.
Дім мій вже там розбомбили, і квартиру сина розбомбили, і квартиру зятя і дочки розбили, нема нічого у нас там уже. В перемогу віримо. Ну, коли ми повернемось, це ще питання, тому що там коли це воно буде восстанавливатися, ну, ми живемо з надією, і наші ЗСУ переможуть, і Україна переможе.
У новому двокімнатному житлі на Інститутській переселенець із Краматорська Віктор Овчаров у бойовій відпустці. Вдома нарешті обійняв доньку, дружину і улюблену чотирилапу Боню, яка не злазить з його рук. Каже, у Хмельницькому з отриманням житла для переселенців у нього проблем не виникало, більше сил витратив на пошуки роботи.
Для нас, мені як я офіційно працював, не мог устроїтися. Тобто, поки не забрав документи трудову. Десь рік, да, і без трудової нікуди не беруть. А підприємство виїхало взагалі за кордон.
Нині Віктор Овчаров служить у лавах ЗСУ. Дружина знайшла роботу у мережі супермаркетів, донька навчається онлайн. Понад усе переселенець, захисник мріє відвоювати рідні землі. Побратимів закликає триматися, усім українцям бажає.
Терпіння, вірити в перемогу. Я думаю, все остальне наладиться.
Загалом у гуртожиток на Інститутській 12/1 заселено 114 людей, а це 44 оселі. Облаштовано житло для них грантовим коштом Європейського Союзу за договором з Північно-екологічною фінансовою корпорацією.
Стараємося покращувати всі умови для ВПО, для наших мешканців. Так і зроблений тут ремонт, подається вода гаряча, холодна. У нас є, працюють туалети, душові кабіни, працює кухня дуже чудово. Є у нас 6 смартів і 39 кімнат, де проживають <clears throat> сім'ї окремі, а є проживають, що люди на ліжкомісцях. Це у нас таких 4 кімнати. Ну, люди з різними характерами, з різними, але мені кажеться, вони всі пережили дуже багато в своєму житті, і ми стараємося їм надати якнайбільше і кращі умови, щоб люди себе відчували так, як вдома.
Орендну плату за кімнати для переселенців не передбачено, розраховуються лише за комунальні послуги.
Я бажаю їм всім міцного здоров'я, щоб в них було гарне здоров'я, щоб вони всі дожили до перемоги, щоб вони, хто захоче, хай залишається в нашому місті, хто захоче, хай повертається в свої домівки.
І скоріше, щоб наші хлопці ЗСУ, значить, вони там дійшли до тої перемоги, яку ми всі так хочемо бачити.
Житлове приміщення вручається Новіку Артему Сергійовичу. Рожога Тетяна Андріївна. Удачі.
19 ордерів на квартири у переобладнаному за грантові кошти Євросоюзу нежитловому приміщенні на Кам'янецькій, 74 днями отримали 65 внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих у Хмельницькій міській територіальній громаді.
Ці всі кімнати, смарт-квартири люди вже бачили, вони їх вибрали, вони з ними погодились. Ну і зараз одразу вони вирушать на місце свого проживання. Ці кімнати зроблені під ключ, з повними ремонтами, з меблями, з побутовою технікою, навіть з кухонним приладдям. Тобто там вже сьогодні можна заселятися і проживати.
Нині на Кам'янецькій, 74 під'їзди з 16 смарт-квартирами, де є власні душова, вбиральня і кухня з належною технікою та 14 кімнатами із вбиральнею та кухнею загального користування. Усього планують заселити сюди до 9 десятків переселенців.
Ми взагалі плануємо 30 ордерів тут вручити, тому вже по ходу процесу люди будуть дивитись, визначатися і у разі бажання будуть заселятися. Примітно, що з цих 19 ордерів, які ми сьогодні вручили, 16 ордерів вручено сім'ям, у складі яких є учасники бойових дій. Більшість тих ордерів сьогодні отримали жінки, тому що їхні чоловіки або сини воюють прямо зараз і перебувають на лінії фронту. Троє – це багатодітні сім'ї, де троє і більше дітей.
Нові кімнати, де є все від посуду, меблів до білизни, оглядає з мамою трирічний Вадим, переселенець із Херсонщини. Особливо подобається йому двоповерхове ліжко, де спатиме разом із братиком. Нарешті його сім'я відчуває відносний спокій.
Там, звісно, було стрьомно, того що ми так от бачили, ми так от жили з сім'єю, діти, чоловік, ну отак от. То страшно, звісно. Вони ввели оці, ну, типу, ж рашка чи як. Вони ввели свої закони вже там, ну таке, запускали ж ракети з тієї сторони, ну, типу, з нашої. То ми коли, типу, ж виїжджали, то, звісно, було так от тяжко, того що от бехкало, стріляли. І ще там плюс були ж російські солдати і стояли, нас часто зупиняли, получається. І залякували, от ви сюди, типу ж ви їдете, ну, сюди вже так, то вас тут розстріляють, там, ну, типу, так от, залякували.
До Хмельницького родина Наталі Вербич, вона, чоловік і троє діток, приїхали у листопаді 2022 року. Тут спершу жили у родичів, винаймати квартиру було не по кишені.
Проблема в тому, що дуже тяжко знайти житло, коли в тебе є Діти. Того, що дуже так от проблематично, того, що я всіки так також шукали щось, наприклад, якийсь частний домик. Але як тільки чую, що є діти, то
Нове житло, смарт-квартира з кухнею та душовою родині дуже сподобалося. Оселя світла, простора, тепла. А це головне для малечі. Чекали на ордер з нетерпінням.
подобається все, все є, ліжко і шкафчик, ну все ж ванна, все є.
Дев'ятимісячна Вікторія Монтян розглядає оселю з батьками Іваном та Катериною, котрі переїхали до нас із Донеччини. Вона народилася уже у Хмельницькому. Нове двокімнатне житло для малечі – перший рідний дім. Дівчинка щасливо усміхається на камеру. Радісне дитя, клопоти з новим житлом допомогли родині забути про пережиту евакуацію.
Житло ми прийшли з мамою дивитися, так як чоловік служив. Зараз він в відпуску просто. Житло нам дуже сподобалося. Ну, все чудово. Діти, правда, не бачили. Ще знімемо мені трішечки відео, щоб показати. Так все добре. Посуда є, ліжка є, постіль є, все чудово. З дітьми буде зручно нам, як вона, так вона, як маленька зараз, ті постарше. Ну, будемо справлятися з ними.
Іван Монтян на новосілля приїхав зі служби у лавах ЗСУ з часів АТО. Каже, воює заради перемоги і повернення в рідний Торецьк.
У нас була квартира, считалась, как бы, ну, здесь тоже многоэтажки, как бы. У нас там теж двохэтажні квартири були, теж двохкімнатна була. Ну, все чудово, теж було, всі умови були. Знаємо, що зруйновано. А далі що, з 22-го року я туди не змогла поїхати, була у чоловіка в Краматорську, він мене не відпустив саму. Я не знаю, що там, як там, знаю, що все частково окуповано, там, де наша домівка. Що далі буде, не знаю.
Житло для переселенців тимчасове, законно мають право жити тут ще півроку по завершенню військового стану.
Вартість цього проекту Інститутська 12/1 і Кам'янецька 74, де ми переобладнали з нежитлових в житлові приміщення, 1 мільйон 480 тисяч євро. І це все грантові кошти, це кошти Європейського Союзу. В нас залишається на Кам'янецькій 74 ще кілька смарт-квартир. Ми взагалі плануємо 30 ордерів тут вручити. Тому вже по ходу процесу люди будуть дивитись, визначатися і у разі бажання будуть заселятися. Примітно, що з цих 19 ордерів, які ми сьогодні вручили, 16 ордерів вручено сім'ям, у складі яких є учасники бойових дій. Більшість тих ордерів сьогодні отримали жінки, тому що їхні чоловіки або сини воюють прямо зараз і перебувають на лінії фронту.
Загалом черга на соціальне тимчасове житло у Хмельницькій міській територіальній громаді станом на 18 жовтня 950 сімей внутрішньо переміщених осіб. Щоб стати на чергу, переселенці мають звернутися у Центр надання адміністративних послуг.
Щоб стати на облік для отримання тимчасового житла, внутрішньо переміщені особи повинні бути зареєстровані як внутрішньо переміщені особи на території територіальної громади, надають паспорт, довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо є неповнолітні діти, свідоцтво про народження неповнолітніх дітей, копія паспортів, копія ідентифікаційних номерів, якщо є пільги, документ, який підтверджує право на пільги. Це посвідчення учасника бойових дій, пенсійне посвідчення, багатодітна сім'я, свідоцтво про народження дітей.
Серед поданих заявок першочергово обирають пільгові категорії.
Пріоритетним правом мають сім'ї, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, багатодітні сім'ї, сім'ї загиблих.
Рейтинг отримання житла визначається за кількістю балів.
Наприклад, сім'я учасника бойових дій, коли стає на квартирний облік, вона має 50 балів. Якщо в сім'ї є двоє дітей, які постраждали внаслідок війни, вони вже мають 54 бали. Якщо є в сім'ї особа пенсійного віку, це також враховується. І сумуються ці бали, і по найвищому рейтингу проводиться заселення. По Інститутській 12/1 попали громадяни, які мали рейтинг від 55 до 27. По Кам'янецькій 74 попали внутрішньо переміщені особи, які мали рейтинг від 60 до 33 балів.
Щоб забезпечити житлом усіх зареєстрованих у нас переселенців, триває будівництво на Озерній.
Це по вулиці Озерній 6/2, також за рахунок Північної екологічної ліги НЕФКО будується три будинки, і там має бути 185 квартир. По плану вони мають здатися грудень 2025 року.
Житло – найважливіше, чого потребують ті, хто евакуювалися до Хмельницького. Будівництво нових будинків на Озерній іде за графіком, і вже наступного року квартири здадуть під ключ. Тут буде усе необхідне – меблі, техніка, посуд.